Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. У попередньому відео ми вже обговорювали кінцевий мозок, а саме базальні ядра, які розташовані в глибині кінцевого мозку. І сьогодні ми будемо обговорювати білу речовину кінцевого мозку. Але перед тим давайте пригадаємо, що таке біла, що таке сіра речовина. Сіра речовина – це тіла та дендрити нейронів. Дендрити – це відростки, які несуть імпульси до тіла нейрона. Аксони – це довгі відростки, які несуть імпульс від тіла нейрона, утворюють білу речовину. Чому вони утворюють білу речовину? Тому що вони покриті спеціальними оболонками, які називаються мієліновими оболонками, що збільшують швидкість проведення імпульсу. Таким чином, аксони утворюють білу речовину головного мозку. Тіла та дендрити нейронів утворюють сіру речовину головного мозку. Тому сьогодні ми будемо обговорювати саме аксони, білу речовину. Поїхали! Спочатку подивимося на ось цей зріз, щоб ми розуміли, де він, як розташований. Для того, щоб побачити таку картинку, ми зробили зріз у фронтальній площині. Бачимо два бічних шлуночка, третій шлуночок, знайомі нам таламус, базальні ядра. Далі давайте визначимося. Крім того, що аксони утворюють білу речовину, вони тим самим утворюють провідні шляхи. Провідні шляхи – це шляхи, які сполучають різні частини сірої речовини центральної нервової системи між собою. Таким чином, провідні шляхи – це і є біла речовина. Які є провідні шляхи? Їх є три типи. Перші – це асоціативні волокна, фібри associationes, які сполучають кору в межах однієї півкулі. Бачимо, що це можуть бути різні волокна, але головне, що це в межах однієї півкулі. Наступні – це комісуральні волокна, фібри commissuralis, які сполучають між собою дві півкулі, тобто праву та ліву півкулю. І третій вид волокон, ті, про які ми вже багато говорили, це проекційні волокна, фібри projectiones, які сполучають різні рівні центральної нервової системи, наприклад, кору головного мозку зі спинним мозком або кору головного мозку з стовбуром мозку. Таким чином, є три види провідних шляхів – це асоціативні волокна, комісуральні волокна та проекційні волокна. Рухаємося далі і обговоримо кожен з цих видів. Асоціативні волокна поділяються на короткі та, відповідно, довгі. До коротких належить тільки один тип волокон – це дугоподібні волокна, фібри арквати, які сполучають, відповідно, сусідні частинки, сусідні ділянки кори головного мозку. Знову ж таки, бачимо, що це все відбувається в межах однієї півкулі, тому вони і називають, відносяться до асоціативних волокон.
З іншого боку, довгі волокна ми будемо розглядати на ось такій от проекції головного мозку. Ми будемо дивитися на нього ззовні, але розуміємо, що ззовні головний мозок покритий корою, а кора – це сіра речовина. Ми зараз будемо говорити про білу речовину, яка розташована в глибині півкуль, тому ми будемо так якби наносити проекцію провідних шляхів на поверхню головного мозку. І так, перший пучок – це верхній поздовжній пучок fasciculus longitudinalis superior, який сполучає лобову частку з потиличною та скроневою. Бачимо, що є волокна, які йдуть до потиличної, а є волокна, які йдуть до скроневої часток. Наступний пучок – це нижній поздовжній пучок fasciculus longitudinalis inferior, який сполучає скроневу частку з потиличною часткою. Таким чином, у нас є два ось таких паралельних пучка. Рухаємося далі і додамо ще сюди два пучки. Це верхній та нижній потилично-лобовий пучки, які сполучають потиличну частку з лобовою. Нагадую, що це все відбувається в межах однієї півкулі, тобто він сполучає праву потиличну частку з правою лобовою часткою, тому що це є асоціативні волокна. Отож, верхні та нижні потилично-лобові пучки сполучають потиличну частку з лобовою часткою. Наступний пучок, який ми подивимося на даній проекції, це гачкуватий пучок, який сполучає лобову частку з скроневою часткою. Ще одні пучки, про які не часто згадують, але вони є, це потиличні, вертикальні та горизонтальні потиличні пучки fasciculi occipitalis, verticalis або horizontalis, які сполучають між собою різні ділянки кори потиличної частки. Наступний провідний шлях ми не можемо побачити на даному зрізі, тому нам потрібно зробити сагітальний зріз головного мозку. Тут ми дивимося на присередню поверхню кори головного мозку і бачимо, що це є кора, тобто це сіра речовина. Ми говоримо про білу речовину, тому будемо говорити про те, що розташовано в глибині під корою. І це буде пояс цінгулюм, який розташований в глибині поясної звивини. Що він сполучає? Він буде сполучати всі, всі частки головного мозку між собою, ну, тобто всі частки, до яких він прилягає. Бачимо, що це є лобова, тім'яна, потилична. Якщо дивитися збоку, то це буде скронева частка, так? Тобто всі частки сполучає між собою. Такий провідний шлях в глибині мозку. І нагадую, що це є е, провідний шлях, який належить до асоціативних волокон. Таким чином, ми маємо е, короткі та довгі асоціативні волокна. До коротких належать дугоподібні волокна, які сполучають сусідні ділянки кори між собою. До довгих асоціативних волокон належить Різні пучки, які сполучають різні частки однієї півкулі між собою. Це верхній поздовжній пучок, який сполучає лобову з потиличною та скроневою частками, це нижній поздовжній пучок, який сполучає скроневу та потиличну частки, верхній та нижній потилично-лобові пучки, які сполучають з які сполучають потиличну частку з лобовою часткою, гачкуватий пучок, який сполучає лобову частку з скроневою часткою, вертикальні та горизонтальні потиличні пучки, які сполучають між собою різні ділянки кори в межах потиличної частки, та пояс, який ми зараз тут не бачимо, він розташований в глибині та сполучає між собою практично всі частки кори головного мозку. Гаразд, це були асоціативні волокна. Переходимо до комісуральних волокон, які сполучають між собою дві півкулі, праву та ліву. Відповідно, вони проходять через серединну лінію. До таких волокон належить передня спайка, задня спайка, спайка склепіння та мозолисте тіло. Передню та задню спайку ми вже згадували колись в попередніх відео. Це передня спайка комісура антеріор, яка розташована в передній частині якби, третього шлуночка, на передній стінці третього шлуночка. І бачимо, що вона сполучає, розташована між мозолистим тілом та термінальною пластинкою. Задня спайка комісура постеріор розташована між покрівлею середнього мозку та епіфізом. Нагадую, що комісуральні – це сполучення між правою та лівою половинами, тобто вони сполучають праву та ліву половину, але це є такі досить маленькі утвори, як для комісуральних волокон. Зараз ми побачимо більше. І так, почнемо з мозолистого тіла, корпус кальозум. Це ось ця от біла речовина, що займає доволі таки значне місце на нашому зрізі. При цьому мозолисте тіло поділяють ще на частини. Найбільш задня, і бачимо, найбільш потовщена частина називається валиком спленіум, який допереду продовжується в стовбур трункус, після чого робить отакий згин, який подібний на зігнуте коліно, через що й отримало назву гену коліно. Це найбільш передня частина мозолистого тіла, і дозаду відходить ось такий дзьоб рострум. Отож, мозолисте тіло має чотири частини – спленіум, трункус, гену і рострум. Всі ці чотири частини – це є біла речовина, яка утворена волокнами, що проходять з одного боку на інший бік. Але є волокна, які прямують до потиличних або до лобових часток, тобто вони йдуть або вперед, або взад. Відповідно, ті, які йдуть до лобових часток, тобто йдуть вперед, утворюють таку структуру, яка називається лобові або малі щипці, forceps frontalis або forceps minor. А ті, які йдуть назад, називаються великими або потиличними щипцями, forceps occipitalis або forceps major.
Крім того, ще важливо поглянути на мозолисте тіло зверху, на такому натуральному препараті. Бачимо ось це мозолисте тіло, це як ніби таке сполучення, фундаментальне сполучення між двома півкулями, правою та лівою. Бачимо, що через нього проходить маса волокон, і ті, які будуть йти до лобових часток, будуть називатися малими щипцями, ті, які до потиличних часток, будуть називатися великими щипцями. Але бачимо, що є численна кількість волокон, які йдуть просто там до тім'яних часток або до скроневих часток, тобто в бік, і вони утворюють ось таку от смугастість або променистість, яка називається променистість мозолистого тіла, радіація корпоріс кальозі. Таким чином, ми розібрали мозолисте тіло, корпус кальозум, ми вже знаємо про передню спайку, задню спайку, і тепер нам потрібно рухатися до спайки склепіння, але перед тим нам потрібно дізнатися, що оце за структура, що це за така перегородка, що розташована під мозолистим тілом. На відміну від мозолистого тіла, ми не бачимо зараз зрізу оцієї перегородки. Це така дуже тоненька, тонесенька пластинка, яка розділяє бічні шлуночки між собою і називається прозора перегородка септум пелюсідум. Крім того, що вона розділяє два бічних шлуночки, вона сполучає мозолисте тіло з склепінням, яке ось це бачимо таку тоненьку білу структурку. Тепер давайте поглянемо на фронтальному зрізі на прозору перегородку. Бачимо ось тут зверху наше мозолисте тіло, яке сполучає дві половини головного мозку між собою. І внизу проходить прозора перегородка, яка розділяє між собою два бічних шлуночки і сполучає мозолисте тіло з склепінням, яке проходить приблизно ось тут. Гаразд, тепер подивимося на склепіння. Склепіння, як я сказав, це ось ця тоненька смужка білої речовини, форнікс, але на даному зрізі сюди попадає дуже маленька частина склепіння, тому що насправді склепіння починається від соскоподібних тіл і проходить вверх, звертається назад, проходить в боки і в скроневі частки. Тому ми бачимо дуже мало склепіння на даному зрізі. Перейдемо до три де моделі. Бачимо наші соскоподібні тіла спереду, які далі вверх продовжуються в склепіння, що йде назад, повертає вбік та проходить у скроневі частки. Але ось ця частинка, що розташована в, скроне... в глибині скроневої частки, називається гіпокамп і не є склепінням. Склепіння – це те, що ми ще не замалювали. І так бачимо, що склепіння сполучає між собою соскоподібні тіла з гіпокампом, що є дуже важливим, і ми це розберемо в наступній темі в лімбічній системі. А зараз давайте краще розберемо, які є частини склепіння. Спереду ось ці провідні шляхи, що підіймаються вверх від соскоподібних тіл, називаються стовпами, колумна, які потім переходять у тіло склепіння, корпус форніціс.
що переходять назад у ніжки крус. Тобто бачимо, що склепіння має три частини – стовп, тіло та ніжка, і два тіла між собою сполучені спайкою склепіння – комісура форніціс. Бачите, що ми віднесли до комісуральних волокон саме спайку склепіння, тобто це волокна, які сполучають між собою дві половини центральної нервової системи – праву та ліву. Бачимо, що саме склепіння несе інформацію від лівого соскоподібного тіла до лівого гіпокампа. Таким чином, воно не є комісуральним волокном, а швидше я б назвав його асоціативним, тому що воно розташоване в одній півкулі. Але якщо ми говоримо про спайку склепіння, то це та частина волокон, що переходить на протилежний бік. Таким чином, спайка склепіння є комісуральним волокном. Тепер подивимося на склепіння на такому малюнку, де краще видно відношення до сусідніх структур. Бачимо, що бачимо ось це тіло склепіння, яке сполучене між собою спайкою. Назад іде ніжка, що переходить у гіпокамп. Бачимо, що гіпокамп розташований збоку від тіла, і збоку і нижче від тіла. Крім того, бачимо, що під склепінням розташовані яйцеподібні утворення, які ми вже вивчали, це таламуси. Бачимо ось тут наш епіталамус та повідці. Бачимо чотиригорбу пластинку. А, таким чином, я думаю, ви зрозуміли, де розташовується склепіння і з яких частин воно складається. Повторимо, що до комісуральних волокон належить передня спайка, задня спайка, мозолисте тіло та склепіння. Склепіння сполучене з мозолистим тілом прозорою перегородкою. Рухаємося далі, і ми нарешті дійшли до проекційних волокон. Проекційні волокна, як я сказав, це волокна, які сполучають між собою різні рівні центральної нервової системи. Наприклад, кору з базальними гангліями, або кору з стовбуром головного мозку, або кору з спинним мозком, або навпаки, тобто є висхідні волокна, які йдуть від нижче розташованих рівнів до вище розташованих, тоді вони називаються висхідні, та низхідні, які йдуть вниз від вище розташованих рівнів до нижче розташованих. Таким чином, ми весь час, що вивчали центральну нервову систему, ми говорили про провідні шляхи. І ми завжди говорили, що вони є висхідні та низхідні. Ось ці всі шляхи, які ми говорили, наприклад, трактус руброспіналіс, трактус кортиконуклеаріс, трактус спіноталямікус, це все є провідні волокна. І ці провідні волокна утворюють досить значну частину білої речовини головного мозку. Давайте подивимося на горизонтальний зріз.
Бачимо тут наші бічні шлуночки. Попереду від бічного шлуночка розташовані, бачимо, комісуральні волокна. Чому вони комісуральні? Тому що сполучають праву та ліву половину головного мозку. І в даному випадку це, скоріш за все, коліно мозолистого тіла. Позаду ми, скоріш за все, бачимо валик мозолистого тіла. Бачимо два таламуси, між якими розташована така от перегородочка, що розділяє два бічні шлуночки. І ця перегородка, як ми вже знаємо, називається прозорою перегородкою або септум пелюсідум. Бачимо, що досить багато білої речовини розташовано між таламусом, хвостатим ядром та сочевицеподібним ядром. І ця частинка білої речовини називається внутрішня капсула, капсула інтерна. Чому вона внутрішня капсула? Тому що є ще зовнішня капсула, капсула екстерна, яка розташована ззовні від сочевицеподібного ядра. Таким чином, внутрішню та зовнішню капсулу назвали відповідно до сочевицеподібного ядра. І ще є крайня капсула, капсула екстрема, яка розташована ззовні від огорожі. Нагадую, що огорожа розташована ззовні від зовнішньої капсули. Таким чином, у нас є внутрішня, зовнішня та крайня капсули, які розділяють між собою базальні ядра головного мозку. Я це все розказав на одному малюнку. Чому? Для того, щоб ми розуміли, що є три капсули, які розділяють базальні ядра. І це всі три капсули – це біла речовина, тобто аксони нейронів. Але по факту провідні волокна – це все ж таки найбільше внутрішня капсула, і тому ми її розберемо. Взагалі вона має три частини – це передня ніжка crus anterior, коліно genu та задня ніжка crus posterior. Передня ніжка має два таких провідних шляхи. Перший з них, оцей е, жовтий шлях, це передня променистість таламуса, радіацію талямі anterior. Що таке променистість таламуса? Ми про таке ще не згадували. Ми знаємо, що таламус розташований в глибині головного мозку, і він є найбільшим таким центром чутливості, але при тому він виконує іще лімбічну функцію та рухову функцію. Тому таламус, він не тільки отримує інформацію, він ще й віддає інформацію. Як він віддає інформацію? Він віддає аксони нейронів. І ці аксони нейронів ідуть в різні сторони, утворюючи променистості. Ті аксони, що йдуть вверх, утворюють верхню променистість таламуса, вперед передню променистість таламуса, взад задню променистість таламуса і вниз нижню променистість таламуса. Таким чином, в передній ніжці ми бачимо передню променистість таламуса і бачимо, що вона проходить по центру ніжки. По боках від неї розташовані лобово-мостові шляхи, які йдуть від лобової, від кори лобової частки Вниз через внутрішню капсулу до моста, який є частиною стовбура мозку. В мості переключаються на мостові ядра, які віддають аксони до протилежної середньої мозочкової ніжки, і далі цей шлях ми вже знаємо. Це є низхідні волокна. Таким чином, передня променистість таламуса – це були висхідні волокна, а лобово-мостові шляхи – це були низхідні волокна. Це вся передня ніжка. У коліні проходять тільки одні шляхи, це кірково-ядерні шляхи, трактус кортиконуклеаріс, які є низхідними, тому що йдуть від кори і прямують до ядер черепних нервів, а саме до рухових ядер черепних нервів, що забезпечують свідомі рухи. Нагадую, що всі черепні нерви мають рухові ядра, крім першої, другої та восьмої пари черепно-мозкових нервів. Тепер нарешті переходимо до задньої ніжки. Задня ніжка є найбільш складною в плані провідних шляхів. Перш за все ми скажемо про верхню променистість таламуса, радіацію талямі суперіор, тобто це аксони, які прямують від таламуса вверх. Далі ми скажемо про трактус кортикоспіналіс. Трактус кортикоспіналіс прямує від кори головного мозку до спинного мозку. І пам'ятаєте, що він проходить через весь стовбур мозку і внизу утворює перехрестя пірамід, після чого в спинному мозку утворює передній та бічний кірково-спинномозковий шлях, тобто це є низхідний шлях. І позаду розташоване задня променистість таламуса, радіація талямі постеріор, яке є теж висхідним шляхом. Бачимо, що в задній ніжці у нас ще залишилося таке е- місце, де ми не позначили ядер. Це все кірково-мостові волокна. Ми вже говорили, що є лобово-мостові волокна, а це всі решта, тобто ті, які йдуть від скроневої, від тім'яної та від потиличної часток до моста. Оці всі волокна проходять у задній ніжці внутрішньої капсули. Вони є низхідними. На цьому, в принципі, ми обговорили всю внутрішню капсулу. Нагадаю, що в передній ніжці ми маємо передню променистість таламуса та лобово-мостовий шлях. В коліні ми маємо кірково-ядерні шляхи. Після того позаду ми маємо кірково-спинномозковий шлях, ми маємо інші кірково-мостові шляхи. Ми маємо ще дві променистості таламуса, це верхня та задня променистість таламуса. Але крім того, ще є дві променистості, які проходять якби поряд, або можна їх теж віднести до внутрішньої капсули. Вони починаються від колінчастих тіл. Від бічного колінчастого тіла, як ми пам'ятаємо, відходять волокна, що відповідають за зорову чутливість. Тому ця, ці волокна отримали назву зорової променистості, радіацію оптика. Вони проходять, як ми бачимо, назад до, потилич... до кори потиличної частки.
Далі від присереднього колінчастого тіла, яке відповідає за слух, іде слухова променистість, яка прямує до кори скроневих часток. Таким чином, від обох колінчастих тіл відходять аксони, що формують дві променистості – зорова променистість радіація оптика та слухова променистість радіація акустика. Ми обговорили всю білу речовину головного мозку. Ми поділили, ми її структурували, поділили на три типи волокон: це асоціативні волокна, комісуральні волокна і проекційні волокна. Асоціативні волокна сполучають в межах одної півкулі, комісуральні волокна сполучають між собою дві половини, та проекційні волокна сполучають між собою різні рівні центральної нервової системи. Асоціативні, крім того, поділяються на короткі та довгі. Комісуральні, ми сказали, що це передня спайка, задня спайка, спайка склепіння та мозолисте тіло. І проекційні волокна, якщо ми говоримо про головний мозок, проходять переважно через внутрішню капсулу. Але якщо ви пам'ятаєте, то всі ці проекційні волокна проходять і через стовбур мозку, і там вони теж називаються проекційними. Якщо ми говоримо про головний мозок, проходять переважно через внутрішню капсулу.
Надіюсь, це відео допомогло вам зрозуміти і розібратися в білій речовині головного мозку. Якщо так, то обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі під цим відео.
Але якщо ми пам'ятаємо, якщо ви, <clears throat> але якщо ви пам'ятаєте, то всі ці проекційні волокна проходять і через стовбур мозку, і там вони теж називаються проекційними.
Це мотивує мене швидше знімати нові відео. До зустрічі в наступній лекції, де ми будемо розбирати Надіюсь, це відео
Розбирати лімбічну систему.